Ми знову до школи йдемо, і підготовка до 1 вересня йде повним ходом, як ми розуміємо. Купівлю необхідних атрибутів батьки школярів починають із ранця, обирають за різними критеріями: краса, зручність, ціна, якість, безумовно, поради знайомих чи лікарів тощо.
Ну, власне, далі у сніданку поговоримо і дізнаємося, як обрати безпечний ранець для дитини. А поки що давайте подивимося, як обирала рюкзак для свого сина Ігоря Сюзанна з Дніпропетровська.
Для шестирічного Ігоря сьогодні не звичайна середа, а святкова. Мама Сюзанна веде його до магазину обирати перший шкільний ранець.
Давай сейчас мы выберем тебе рюкзачок в первый класс, да? Какой ты выберешь? Вот это.
Літачки чи машинки? Ігор ніяк не визначиться і приміряє то один, то інший рюкзак. А поки син обирає малюнок, мама придивляється до зручності та якості. У Ігоря з дитинства проблеми зі спиною. Він не тримає її рівно і горбиться. Тож ранець має бути таким, аби ці проблеми не посилити, а навпаки, вирішити.
Важна спина в первую очередь, чтобы спина у него не болела, и он ровно спинку держал.
Ортопедичний ранець від 1 вересня, який знайшла Сюзанна, має фіксований твердий каркас і спеціальні пом'якшення для попереку. Вага у ньому розподіляється рівномірно і не деформує дитячу поставу. За спостереженнями лікарів, школяр уже у першому класі носить рюкзак вагою 6-7 кілограмів, а це третина ваги самої дитини. Тому лише правильний ортопедичний ранець може убезпечити малюка від проблем зі спиною.
Он всегда должен одет быть на два плеча, а не на одно, чтобы ребенок ходил ровно. Что касается веса рюкзака, он должен весить меньше килограмма. Если рюкзак перегружен, то есть специальные амортизирующие лямки, которые сглаживают эту нагрузку.
Ортопеди наголошують, лямки мають бути не лише амортизуючими, а ще й доволі широкими, не менше 4 сантиметрів. Тоді вони не врізатимуться в плечі і не перетискатимуть судини. Величина ранця теж має значення. Він має не виходити за ширину плечей і не висіти нижче попереку.
Когда ребенок идет, ранец должен облокачиваться на ягодицы.
Вибір Ігоря та Сюзанни співпав. Ортопедичний рюкзак з літачками рекомендований лікарями. З таким ранцем мама може не хвилюватися за поставу сина.
І у нас в гостях хірург-ортопед Дмитро Штонда. Вам доброго ранку.
Доброго вам.
Доброго ранку. Добре.
Дмитре, от розкажіть, от, власне, чому так дуже важливо обрати ранець для дитини правильний?
Враховуючи те, що діти в школі носять його досить таки довго, і вага ранця вже говорили, надзвичайно важка, тому він має бути комфортний, він має бути певної ваги, він має бути нешкідливий і він має правильно використовуватися.
Угу.
Тоді ми можемо говорити про те, що дитина буде захищена від прогресування, там, від появи різноманітних.
От, власне, які захворювання можуть виникнути в разі неправильного вибору от такого, наприклад, портфеля там, чи рюкзака і при неправильному його носінні?
Якщо ми говоримо про захворювання взагалі, то вони починаються всі з якихось синдромів. То якщо ми подивимося там деякі публікації зарубіжні, в Майорці було визначено, що десь у віці 10-13 років дівчатка хоча б один раз в житті скаржилися на біль в ділянці спини, хлопчики десь в районі 50%.
Угу.
Це може бути початкові якісь стадії і синдроми розвитку різноманітних деформацій хребта і там порушення розвитку потім в майбутньому різноманітних захворювань у виді остеохондрозів і тому подібне і так далі.
Давайте детально поговоримо про елементи, правильні елементи ортопедичного рюкзака. От що має бути, щоб дитина була убезпечена від захворювань хребта?
Перш за все, вони мають бути зручні, не надзвичайно великі. Потім ці шлейки, вони мають бути, ми не говоримо зараз про сумки, які одягаються на одне плече, вони, в принципі, да, ми пізніше, добре.
Ну, ми пізніше про них поговоримо. Угу.
По поводу ранця, він має мати дві шлейки, які регулюються, обов'язково вони мають регулюватися.
Так. Має бути регулятор.
Да.
Ширина, яка має бути?
Ширина, вона має бути комфортна. Це надзвичайно важлива функція, тому що, знову ж таки, зарубіжні експерти, вони виділяють, якщо незручні шлейки, дитина підставляє руки під шлейки, відбувається гіперекстензія спини і відбувається якби вигладження цих фізіологічних викривлень хребта, тому порушується різноманітні амортизації.
Угу. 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 Але я так розумію, що все одно мають бути вони широкі, щоб вони не перетискали судини, так, і мають добре регулюватися.
Вони широкі? Так.
Ми зараз побачимо, як саме вони.
І спинка також має бути, вона має бути досить таки твердою, помірно твердою, і має мати такі, от, як тут, наприклад, пом'якшування такі подушки, вони і захист.
Тверда має бути чи яка? Угу. Я так розумію, це якраз для поясниці, так? От саме ці випуклості.
Так. Для розвантаження рівномірного навантаження на спину даної ваги, і, в принципі, вони також виділяють як захисну функцію. Якщо дитина там падає чи якась травма відбувається, то вона досить таки, воно захищає.
Угу. А, тобто, якщо падає, то теж це така амортизація
А
Да, вона нема.
відбувається.
от така спинка, дивіться, оця така спинка, вона ж в залежності від ваги може, ну,
І я так бачу...
Так.
деформовуватися. Це нормально чи ні? Чи вона має бути залишатися міцною?
Це нормально, це нормально. Тому я говорю, жорсткість має бути помірною, тобто
Ага.
Ага, ага.
вона має свою еластичність мати і, в принципі, розвантажувати рівномірну вагу.
І я бачу ще сітка для того, щоб дихала. Щоб...
Сітка, щоб дихала так, вона має бути якби гігієнічна і все.
І ще я читала, що Рюкзак не має, він виходить, не має бути ширшим, ніж плечі, так я розумію?
Не має бути ширше, тому що також виділяють в наших державах, якби це мало говориться, в закордоні також виділяють як безпеку пішохідного якби переміщення.
Угу.
Коли людина переходить дорогу, чим громоздкіше, чим більший ранець, тим менше вона якби маневрена і більше вона підвергається різноманітним.
Угу. Угу. Ну от, власне, от ці всі моменти, які ми перерахували, ми зараз це все перевіримо, тому що ми запросили, у нас є юна модель Емілія. Будь ласка, підходь сюди, їй 8 років і вона в третьому класі, будь ласка.
Емілія, заходь до нас. Заходь сюди. Проходимо.
От, будь ласка, покажіть, давайте вдягнемо рюкзак і побачимо, як правильно треба
Так.
Ну, видно, що він тут уже якби Амелія, давай, да,
відрегувати паски. Відрегульований.
Емілія, одягай, будь ласка.
вони відрегульовані трішки. Так, обережно. Раз.
Тобі зручно?
Так. А ну повернися, подивимося, як він виглядає.
Тобто я так розумію, що він не має, він як має опиратися на сіднички, правильно?
Є, да, є дві, скажімо так, є те, що ми говорили, якщо довгі паски, він опускається нижче, якби там сіднична ділянка, так, він провисає, і тоді дитина змушена обирати позицію нахилу вперед, тобто якби противага.
Угу. Угу.
І також відбувається зміна.
Чим нижче він опущений, тим це гірше для спини.
Да. Да.
Треба вище його підняти.
Да. Він має бути от як тут.
До попи, так я розумію.
Да.
Так.
Да, до попи, щоб
Іншими словами.
Руслан, ну
Угу.
було зрозуміло, да.
будь ласка, дай, будь ласка, ще ось рюкзак такий є.
А ну.
Давай, знімай, Емілія, цей рюкзачок.
О, це поменше буде. І, до речі, зовсім, я так розумію, не ортопедичний. Зовсім. А давайте сюди покладемо, я так розумію, книжки, да?
Ну, давай ми потім в інший покладемо, ми потім зважимо. Давай хай вдягне, щоб ми зрозуміли.
Ну, добре. Угу.
Давайте поміряємо спочатку.
Давайте, давайте, ну одягай. Ну, це щось якось...
Емілія, що, як тобі подобається чи ні? Не дуже? А що не так? Куди тисне?
Пане лікарю, ваш коментар.
Знову ж таки, ми бачимо, якщо ми його навантажимо, дитина буде змушена якби його нібито тягнути. Тобто воно буде так розвантажуватись, так, і вона буде мати отаке от положення.
Угу.
Потім ми подивимося ці шлейки, да, вони тонкі, вони будуть надавлювати, що може викликати різноманітні там, ну, дискомфорт в ділянці плечового поясу, в ділянці шиї і тому подібне.
Угу. Угу.
Угу. О, а це?
Зрозуміло, некомфортний.
Це щось трошки інше.
Далі, це у нас сумка.
А це сумка. А ну бери. Одягай на плече, чи як ти його носиш там? О, угу. Так.
Як тобі?
Емілія? Нравиться? А що краще, сумка чи ранець?
Подобається?
Рюкзак. Сумка. Сумка! Ха-ха.
Сумка. А чому сумка? Тому що вона невелика і зараз книжок немає.
І модня, і модня.
<laughs> Напевне, тому.
Будь-яка дівчинка хоче бути модною.
Ну, власне,
Пане лікарю, що скажете про сумку? Як вона буде впливати на здоров'я, на спину дитини?
Якщо ми розглянемо рівномірність навантаження на хребет, так, і дамо вагу в сумку, то відповідно сила дії буде йти з боку на бік.
Так.
Так?
Тобто йде перекошення,
Ось так.
Іде перекош.
правильно?
Да. Але це ми також ми розглядаємо питання, якщо вона носить так. Часто сумку носять школярі на одне плече.
Угу.
Якщо по статистиці там 50% носять ранець на два, да.
Ну, зазвичай старшокласники по-модньому, рюкзак, сумку на плече, то навіть уже в більш дорослому віці це теж йде скривлення, я так розумію.
Звичайно, воно зони росту у школярів ще не закриті і є ризик розвитку деформації, ризик розвитку виникнення різноманітних.
Угу. В будь-якому разі. А ну, тепер давай загружай. Ну, власне, ми дуже добре знаємо,
Ну, давайте.
Ще хотів сказати, що обов'язково в ранець має мати декілька
що
А, відділень таких, так?
відділень. Да, це обов'язкова різниця. Чому? Тому що сюди потрібно класти більш важкі речі, там
А.
ближче до спини,
книжки тому і так далі.
Ну, от,
так?
Ближче.
власне, я
Так,
О!
книжки кладу ближче до спини, правильно це я
да.
Важливий момент,
роблю?
Да.
ближче до спини, більше має бути
Да.
Так.
навантаження.
Тоді воно буде комфортніше прилягати.
Ну, ми зараз будемо зважувати цей ранець, а взагалі-то ми знаємо, що школярі носять в середньому від 8 до 9 кілограмів книжок.
1, 2, 3, 4.
І власне, має бути яке співвідношення ваги рюкзака до росту, ваги і школяра?
Скажімо так, із ростом не знайшов жодної публікації, яка була там пов'язана з ростом дитини.
Угу.
Публікації, переважна більшість, якщо ми беремо закордонні, американські, німецькі, там, іспанські, то це 10% ваги тіла, пишуть деякі 15%, тобто 10-15% ваги тіла
Угу.
Угу.
має бути ранець своєю вагою.
Угу.
Емілія, скільки у тебе книжок в середньому за кількістю у рюкзаці? Скільки книжок ти береш з собою?
Скільки?
5, 6, 8.
5, 6? 8 штук. Десь 8.
8. От, до речі, 8 книжок у нас тут в рюкзаку.
Ось так. Давай, давай.
Зважуємо, дивимось. Він важить з книжками зараз 3,5 кілограми. Як, це нормально чи ні?
Це нормально, оптимальна вага.
В принципі, да, на її вагу, яка вага, Емілія?
У тебе вага яка?
Емілія, яка вага?
Каже, батькам моїм давайте таке запитання, а не мені.
Скільки ти важиш?
Каже, я легенька.
Ну, в принципі, да, легенька і, в принципі, рюкзак, він сам по собі легенький і якби до 4 кг, я думаю, це нормально.
Угу. Угу.
Тобто 20 кг, якби там воно.
Ну, власне, дякуємо. Ну, отже, ми зрозуміли, що все-таки дуже важливо ортопедичні обирати рюкзаки, і не треба їх носити на одне плече, має бути обов'язково спинка жорстка, фіксація, і шлейки обов'язково мають паски бути підтягнутими вверх, щоб не висіла сумка. От,
Точно.
дякуємо, дякуємо. Нагадаю, що на наші питання відповідав хірург-ортопед Дмитро Штонда і допомагала нам юна модель Емілія Чаус.
Добре.